Усім привіт, ребята! Сьогодні я розкажу, що робити, якщо у вас недоступний Борис Чернильные души. Ви, напевно, всі знаєте таку ігру Борис Чернильные души. Наверно, ну, Бенді, я не, ну, коротше, що робити, якщо у вас недоступний Борис Чернильные души? Борис, що робити, якщо у вас недоступний Борис Чернильные души? Так, ми заходимо в Play Market, ну, я його не можу тут йти, я кажу: "Борис, Борис, Борис", нічого не вбиває, не пробується, тільки всякі там гіташки. Ну, гітара, конечно, вбиває, і все. Якщо ви такі раді заходите, щоб закачати Бориса, нажимаєте сюди і заходите сюди. Ждете, поки загрузиться, ви такі доволі, ждете, і у вас виникає така проблема. Борис недоступний на вашому смартфоні. То есть, як це понятно, це дуже обидно, друзі. І як це понятно, що робити в цьому случаї? Якщо у вас недоступний Борис, у вас недоступний Борис, просто недоступний Борис на вашому телефоні, не хоче бути доступним, даже я не знаю, що робити в цьому случаї. Так, ребят, тут пише: цей додаток недоступний для вашого пристрою, оскільки його створено для цього телефону. Тобто він недоступний у вас Борис, недоступний Борис. Це, напевно, всі знімали відео, що робити, яка ж недоступна гра, ну один взагалі не показував, що робити, що Борис, ну, один не показував, що робити, якщо недоступний Бенді. Ви нічого не показував такого, що недоступний, що робити, що недоступний Бенді в стороні. І, коротше, ребят, що ми робимо в першу очередь? Ми виходимо із Play Market, ми нажимаємо иконку Play Market, нажимаємо на оцю надпись, нажимаємо на неї. Далі ми заходимо на три крапочки. На ось ці дві крапочки. Нажимаємо на надпись. Нажимаємо ОК. І ждемо, поки обновиться Play Market. Все, у нас обновився Play Market. Далі ми заходимо сюди і обновляємо Play Market. Він вже от кажу, обновлений. Кажу, чисто. Далі ми заходимо. Далі ми заходимо вже в Play Market, далі ми заходимо в Google.
Сейчас вам покажу, подождите. И все, ребят. Готово, усе готово. То есть я не хотів там заходити знов казати. Я там не хотів заходити знов казати. Игра Борис. Я не хотів знов заходити в цю ссылочку Борис. И смотрите, ребят, Борис у нас доступный. Короче, ребят, ставьте лайк и подписывайтесь на канал мій. И в тем случае можно. И вот цим.